Всім привіт! І сьогодні ми знову зайшли в симулятор скейтера. І минулого разу я грав на номер телефону, але тепер я хочу пройти без смертей. Мені випав недавно скейт, який може літати, і я дуже радий. Тож смертей буде набагато менше. Зараз я пройшов 56% п'ятого світу, а ще я грав раніше з братом, і він мене трошки навчив грати в цю гру, і я буду проходити набагато швидше. А хто хоче спідран по ній, будь ласка, допоможіть добити 50 підписників, і я обов'язково випущу стрім на цю гру. А в минулій частині цього відео багато хто написав в коментарях, що хоче грати зі мною. Напишіть нікнейми, і я вас всіх пододаю, бо багато хто написав просто, що хоче грати зі мною, але я не знаю, хто ви, тож скиньте заявку в друзі, я вам обов'язково добавлю. Я вже бачу фініш цього світу. Це було так легко, я сам не знав. Ні, я не буду лайкати цю гру. Тепаємося в світ шостий. Поки нас загружає, я хочу нагадати вам про конкурс на Лагранде, який проходить уже давно. Просто напишіть в коментарях «Слава Україні!» І ви в будь-якому разі візьмете участь, але переможець буде всього один, тож щасти. Нас майже загрузило, і мені дуже цікаво, який наступний світ, а це джунглі. Тут багато людей, я не думаю, що він тяжкий, але тут є наземні міни. І також лазери, які вбивають з першого разу. Але я можу це все просто перелетіти. Поки що все легко, але це лише на перший погляд, бо я, поки я не навчився грати, я б навіть це не пройшов. Але я такий, що вмію допустити помилки в самі непідходящі моменти, от як зараз було. Я знову чуть не впав, але я можу засейвитись, бо в мене є крила. Я не знаю, який відсоток на ці крила, але вони мені дуже допомагають. Я думав, що вони донатні, але ні, вони можуть випасти з рулетки. Хто хоче частину, де я буду тільки летіти, поставте лайк і напишіть про це в коментарях. Зверніть увагу, я за весь час помер тільки два рази, тож це новий рекорд, бо я ще так ніколи не проходив. Але я думаю, якщо я зараз помру, я закінчу відео. Тож стараємося без смертей. Добре, дайте ще одну спробу, будь ласка. Зараз ми перелітаємо цей складний пагорб і доходимо до нового чекпоінту. Ми просто можемо це все перелетіти, і це не викличе в нас ніяких проблем. Ой, чуть не помер. Треба бути обережнішим. О, ні. Пока!